У Сумах провели в останню путь солдата Сергія Литвинова, який помер 31 липня за місцем несення служби. У червні йому виповнилося 43 роки. Прощалися з військовим на Алеї слави Баранівського кладовища.
Сьогодні ми знову ховаємо ще одного захисника. Майже кожного дня в нашому місті відбувається похорон. Самотніми залишаються дружини, дітки залишаються, матері плачуть, і це дуже страшно втрачати наших героїв. Майже кожного дня в області ми бачимо новини, також є у нас загиблі наші земляки. Дуже сумно, ми щиро співчуваємо родині загиблого захисника. Вічна пам'ять всім загиблих воїнам. Ми пам'ятаємо і сумуємо.
Щоб провести в останню путь та вшанувати пам'ять героя, зібралися близькі рідні та військові побратими покійного. Руслан Флорчук говорить, Сергій Литвинов за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України.
Рядовий Литвин Сергій Володимирович проходив службу в Збройних силах України, займав посаду гранатометника спеціальної роти. 31 липня 2022 року Сергій Володимирович помер, виконуючи обов'язки щодо захисту своєї держави.
В останню путь провели Сергія Литвинова з усіма військовими почестями. Чин похорону відбувся у Свято-Воскресенському кафедральному соборі, а спочиватиме воїн на полі почесних поховань Алеї Слави Баранівського кладовища. Пам'ять про Сергія Литвинова житиме вічно. Герої не вмирають. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.